26 листопада священики Української православної церкви звершили панахиду за жертвами Голодомору 1932-1933 років, штучно створеного голоду більшовиками і визнаного геноцидом українського народу більше ніж 18 країнами світу. Тільки на протязі 32 року від голоду загинуло сотні тисяч українців, а у 1933-му лік йшов вже на мільйони. По закінченню панахиди благочинний Білої церкви звернувся до парафіян з закликом до єднання у цей складний для нашої держави час.
Браті і сестри звершили панахиду по жертвам невинно замучених, убієнних в часи Голодомору. І хоча зараз у військовий час заборонено звершувати масові богослужіння в громадських місцях, тому не було ніяких таких оголошень для того, щоб і люди прийшли, але ми виконали свій пастирський християнський обов'язок і помолилися біля місця, який встановлений хрест-пам'ятник саме тим, хто помер від цих репресій Голодомору. Звичайно, що в нас в кожній сім'ї є рідні, які пережили це лихоліття, пережили цей жах. В певній мірі і зараз сучасне суспільство наше теж переживає геноцид з боку сусідньої держави Російської Федерації, коли знеструмлюються цілі міста, області, коли помирають маленькі діти в лікарнях, коли немічні люди пристарілі теж не мають елементарних засобів для того, щоб існувати. І ми в свій час зараз переживаємо певні проблеми, які торкнулися і нас. Але для віруючої людини завжди великою надією, прихистком є Господь, до якого ми звертаємося. Тому в сьогоднішніх богослужіннях у всіх храмах звершилися і панахиди, молилися і за жертв, які загинули 90 років тому, але церква не припиняє своєї молитви в цей скрутний час за кожного, хто залишився без прихистку, без будинку, молиться за воїнів-захисників, які не дають можливість агресору просуватися, і ми маємо мирне небо і мирний час у наших домівках. Тому не полишаймо своєї молитви, не будемо падати у відчай і пам'ятати одне, що ворог завжди намагається розділити людей, але церква закликає нас до єдності, не лише духовної, але й єдності між собою в місті. Тому і війна показала нам, що і в час скрутний багато людей об'єдналися, навіть коли вони ворогували між собою, не розділяли якоїсь спільної думки. Тому зичу кожному з нас, щоб і ми в скрутні часи завжди мали лише надію на Бога, і щоб Господь захистив і прихистив всіх нас і не допустив ще раз повторитися тим страшним трагедіям, які пережили наші нащадки. Амінь.